Андрій Лепеха в середині травня у дивізіоні Лепеха забив той гол Old Friends, який приніс нічию самісінький. До контратаки Old Friends вискочив на хорошому ривку. Удар низом. Кіпера не переграє Давиденко Віталій. Точне вкидання від нього на Андрія Лепеху. Лепеха низом простріли. І цього м'яча партнер заводить у ворота. Ще один м'яч. Підопічних Дмитра Мальцева. 2-0. Сьома хвилина проти Old Friends. Мальцев. Мальцев і дістає цю передачу партнер. Непогано проштовхує на Тримбача. Тримбач удар. По сигналу скидання на праву Зайченко. Потужно вколотив м'яча у ворота. Гол з цього вільного удару проводить Бірвей Дахака. 11-та хвилина вже. Бендер. Шанс для нього і під попереч. Перший м'яч від старих друзів у цій зустрічі. 1-3. Карен Бендер. На 3.
Давиденко голкіпер. Мірошниченко. Мальцев. Лепеха. Мальцев вчить підтримувати цю атаку. Є ще Мірошниченко. Він із м'ячем. Андрій Мірошниченко. Гол. 4-1. Старт 17-ї хвилини. Андрій Мірошниченко за Бірвей Дахака. Єфанов грає центром. Бендер. Гордєєв закидає ліворуч. Єфанов! І повз голкіпера відправлено м'яча. Хороша атака, гольова від Old Friends. Стартом 19-ї хвилини. Рахунок стає 2-4. 2. Так, друзі, вливаємося в другий тайм. Лише от друга хвилина щойно по перерві розпочалася. Восьмий номер Андрій Лепеха. В стані Old Friends по одному м'ячу проводили Карен Бендер і Олексій Єфанов. Атака від старих друзів Ведмеденко. Пас останній на дальню не проходить, але опісля вже сам забиває. Олексій Ведмеденко, виникла можливість для добивання м'яча. І
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
Хвилина 6 метрів для Бірвей Дахака Мальцев. Мальцев забиває 6-метровий. Взяття воріт номер 6 від Бірвей Дахака, рахунок 6-3.
Багато обіцяючий момент для команди, але його не реалізує, пробиває невлучно Єфанов. 6 хвилин ще грати. Продовжить атакувати колектив Бірвей Дахака. Падіння. Мальцев. Феррі дістає жовту картку, 26 секунд чистого часу.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be
Віталій Давиденко в атаці, кіпер Бірвей Дахака. Проштовхнув м'яч до партнера дуже сильно. Трохименка, але тут закриває. На ближній стійці зіграв зараз страж Old Friends.